Є знижки на воду Ізота десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Комбігрип двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, друзі, сьо...
Всім увага, увага, увага. Всім.
Так.
Готуйте кишені, зараз буде більше грошей, ми сподіваємось.
Швиденько всі підбігли до телевізорів, бо це буде мова йти про ваші, буде йтиметься, правильно говоримо, йтиметься про ваші гроші, друзі. Сьогодні Міжнародний день економії. І е, тут питання, економити чи все-таки більше заробляти? Велика різниця. Про це ми поговоримо сьогодні з професором Київської школи економіки, президентом клубу фінансів, фінансистів України Михайлом Колісником. А, вам доброго ранку. Ну і ще трішечки
Вітаємо.
Доброго ранку, друзі.
інформ...
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! І ще трішки інформації про нашого експерта.
Про вас.
Михайло отримав ступінь доктора з економіки, має практичний досвід у сфері фінансового консалтингу, був членом наглядових рад провідних компаній в Україні. За останні двадцять п'ять років активно займається викладацькою діяльністю в українських і міжнародних бізнес-школах. Щоб ви розуміли, що до Михайла точно варто прислухатися.
Професіонал в своїй царині.
Так.
Михайло, тут справа в тім, що в четвер у нас є традиція з нашими глядачами заварювати а, каву з корицею. Ну, uh-huh. Такий невеличкий, але все-таки ритуал, коли заведено пиво, пити каву з корицею саме з самого рання в четвер, для того, щоб примножити своє багатство. Як ти, ви ставитеся до такої практики? Кава у мене тут є, і кориця теж. <laughs>
Хороші традиції, вони завжди дозволяють у майбутньому розвиватися і...
Не, ну, не, не завадить так точно, менше не буде.
Ну, давайте казати так, це є ритуал певний, і якщо ти притримуєшся певних ритуалів, якщо вони корисні, то благополуччя у цьому випадку, по ідеї, повинно зростати.
Так, тим паче, що ти просто себе свої думки налаштовуєш на збагачення і на накопичення коштів. Ну, будемо думати так.
А думки то енергія. Так.
Отже, ну, чи дорівнює економія фінансовій грамотності?
Окей, е, дивіться, насправді, ну, ми сьогодні маємо День економії.
Угу.
Правда, мене от що зацікавило, хто ж це встановив, що це сьогодні День економії? Як економі... то, певно, не економісти зробили насправді, тому що економісти знають, що твої витрати – це чиїсь доходи. Тобто давайте перейменуємо це в день зупинки економіки.
Ага.
Так, ми пробуємо зупинити оборот грошей, економлячи, відповідно.
Угу.
Так.
Так? Но чи можуть люди не економити, особливо в нашій країні, де В В П на душу населення десь п'ять тисяч вісімсот по даних націона... по даних Світового банку становить, mm-hmm. і де дуже багато людей знаходяться за життєвим рівнем?
Так.
Очевидно, ні. Тому давайте говорити все-таки про економію, говорити як про правильну стратегію, але дуже хочеться, щоб та економія, на яку налаштована людина чи сім'я, домогосподарство, щоб вона не була самоціллю. Повинна бути якась інша велика мета, так, там, де людина розвивається, і якщо вона здатна зараз, на сьогоднішній момент часу, зменшити своє споживання, то вона це робить задля цієї великої мети. Друзі, я ні в якому випадку не хочу, щоб все ваше життя пройшло під знаком економії.
Угу.
Людина живе приблизно шістсот тисяч годин, це сімдесят років, і, і воно не весело буде десь там на п'ятому, на п'ятій сотні тисяч.
Ем, Михайло, дивіться, значить, розпочнемо з того, як взагалі розпоряджатися своїми фінансами, щоб вистачило абсолютно на все. І за свіжими даними Державної служби статистики України, середня зарплата в Україні дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот двадцять сім гривень. От орієнтуємося, давайте на, на таку цифру. Умовно приходить нашому глядачеві, нам усім, двадцять тисяч зарплати. Що з цими коштами робити і як знайти, ну, зайти в мінус до кінця місяця? Не зайти туди так, щоб уже не вистачало ні на що.
Дивіться, немає насправді однозначної відповіді, як ти маєш розкласти свій бюджет, тому що є таке гарне поняття, яке називається інфляція витрат.
Угу. Угу.
Ви можете, наприклад, бути на фірмі офіс-менеджером, і, власне, ви молода людина, так, хлопець чи дівчина, ви винаймаєте, наприклад, квартиру разом з подругою чи другом, ви відносно економите, ваші видатки складають, наприклад, вісімнадцять тисяч, і ви маєте можливість ще дві тисячі весь час відкладати на якісь добрі справи, або, як я казав, на майбутню мрію, або на професіоналізацію. До тридцяти років треба старатися стати таким професіоналом, як ти можеш, по максимуму, і туди варто вкладати гроші. Ну, далі ця молода людина, наприклад, стає просунута на фірмі, їй пропонують стати продавцем, і вона надається до того, її зарплата зросте нехай до сорока тисяч у даному випадку.
Угу.
Ну, тут виявляється, що вже жити з подругою людина чи з другом не хоче. Більше того, у продавців є свої ритуали, враження. Вони також п'ють каву, а деколи в п'ятницю після робочого дня і щось міцніше. І насправді людина е, розуміє, що щоб відповідати цій тусовці, вона повинна посилати такі самі сигнали, як е, ця сукупність людей посилає їй
Угу.
Угу.
відповідно. І от уже появилися модніші бренди, так, бо на тебе дивляться, тебе оцінюють.
Угу.
Появилися якісь додаткові витрати, от такі, от, наприклад, пов'язані з ритуалами, з сигналами.
Угу. Угу.
І от наша молода людина при сорока тисячах зарплати має видатки сорок три тисячі, і ви вже розумієте, що це означає.
Угу.
Так, дивіться, Михайло, у вас є планшет, у вас є відповідна для нашим глядачам зараз, от у когось двадцять тисяч середня зарплата, хтось менше заробляє, але є універсальна формула от той самої економії для того, щоб могли наші глядачі розпоряджатися.
Ну, може знайти чи відкладання грошей, чи як правильно це так?
Відкладання.
От якась формула, за якою мають всі база.
Будь ласка, так, все у вас малюється. А ну-ка, дивимось.
База.
Ну, я, я намалюю, насправді, дивіться, друзі, то, що я малюю, це є, називається модель Мертона.
Так. Так.
Так.
І вона, в принципі, призначена для відкладення, але для специфічної речі. Це пенсійні заощадження.
Угу.
Відкладати пенсійні заощадження, до речі, варто буде десь років з тридцяти двох — тридцяти п'яти, не з двадцяти одного року. Чому так? Бо е, в двадцять один рік ти будеш відкладати, але на інші цілі. Наприклад, uh-huh. на навчання, на свою професіоналізацію, на те, щоб в тридцять років ті суми, які ти зможеш відкладати, стали більшими.
Так, щоб ми встигли.
Uh-huh.
Давайте далі.
І от дивіться, якщо брати, наприклад, вихід на пенсію, я візьму шістдесят років, попри збільшення пенсійного віку, е, нехай людина отут має тридцять років, відповідно.
Так, є.
Uh-huh. Ну, вибачайте за сакраментальність, але дата завершення отримання пенсії поставимо дев'яносто років, будемо добрі до себе.
Є таке. А буде.
Так? Отже, я повинен забезпечити собі грошові потоки, які приходять uh-huh. до мене, коли я вже працювати не можу, тобто на пенсійному віці. Я буду це стрілочками отут малювати, оце моя пенсія, відповідно.
Угу.
І далі питання, скільки ж я маю назбирати на момент шістдесят років для того, щоб собі це забезпечити? Е, є такі трошки дослідження, які кажуть, що багаті країни, вони роблять ці пенсійні заощадження в досить значних мірі, а от бідні країни стараються це компенсувати народжуваністю більшої кількості дітей у сім'ях із зважанням, що допомагати мають вони.
Угу. Угу.
Так.
Отже, рахується сума на сьогоднішній момент, верніше на момент шістдесяти років, от десь отак от, власне кажучи, приходить.
Ага.
Тут якась така сума, яка є, ну, нехай приведеною вартістю ануїтету, як ми фінансисти
Угу. Угу.
О, Господи. А нам простіше, давайте, щоб всі зрозуміли.
кажемо, потоку платежів. І приведена вартість на сьогодні, що треба покласти в банк, щоб
Далі. Угу.
Угу.
одинаковими платежами забезпечити собі доходи до дев'яноста років.
Угу.
І от тепер питання полягає в тій сумі Х, яку треба зараз відкласти, покласти на депозити чи зробити якесь інше розумне інвестування в даному випадку. І оця сума майбутня, її вартість повинна дорівнювати тій, яка мені потрібна на момент виходу на пенсію.
Угу.
От так от розраховують, відповідно.
Ну, це ви такий широкий мазок взяли на майбутнє, та?
Так,
Аж, аж
До, до, дуже.
це, е, давайте так, по е, цифрах навскидочку
туди.
Угу.
приблизно. Якщо ви хочете забезпечити порядка сімдесят відсотків доходу на пенсії до того, що ви мали від зарплати, то відкладати в тридцять п'ять вам прийдеться уже процентів тридцять.
Угу. Угу.
Можна з вісімнадцяти десь приблизно процентів почати в двадцять один рік, но, ще раз повторюю, в цей момент ви просто відкладаєте так багато, як зможете, для того, щоб отримати якомога кращу додаткову освіту, професіоналізуватися і претендувати на вищу зарплату.
Угу. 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 Бачимо, думаємо про майбутнє, друзі. Але, пане Михайло, дивіться, а багато серед нас, дуже багато є тих, хто живе на таких мінімалках, що йому не вистачає коштів навіть на сьогодення, навіть на...
І думають, чи, чи доживуть люди до самої тої пенсії, про яку ви говорите.
Абсолютно вірно, і я розумію.
Тут за, за, в короткий проміжок часу і перспективи. Тут і що людям робити?
Що людям робити?
В короткій перспективі.
Так.
Дивіться, в короткотерміновій перспективі люди мусять розуміти наступну річ. Ще більше ста років тому назад економіст на прізвище Енгель, не путаємо з Енгельсом, встановив, що домогосподарства на сьогоднішній момент часу при зростанні доходів Їхні витрати поводяться наступним чином.
Угу.
Витрати на їжу падають, витрати на комуналку і житло лишаються в тому самому процентному відношенні, що і від доходів людини.
Так.
А от витрати на розваги, на entertainment і на якісь додаткові речі, вони зростають. Американці повторили це дослідження в пізніх, ну, в двадцятому столітті, в другій половині. В принципі, воно все збереглося на сьогоднішній момент.
Угу. Угу.
І тепер дивіться. Представте собі людину з двадцятьма тисячами, так, чеки в магазині ми чудово на сьогоднішній момент часу знаємо, які вони. І насправді ви мене питаєте, що робити людям, у котрих витрати на їжу, можливо, займають більшу частину їхнього, їхнього бюджету як такого, так? Одяг уже епізодичний, а про великі покупки тоді навіть, можливо, не варто говорити.
Угу. Угу.
Та що ви говорите, он пише глядач, я працюю в Академії наук України, Академії наук України, молодшим науковим співробітником, моя зарплата сім тисяч сорок, сім тисяч чотириста гривень, ще й зараз на п'ять відсотків менше через податок.
Так. Угу.
Ну, зарплата викладачів в державних вузах, не в Київській школі економіки, в доцентів, ну, це порядка шістнадцяти тисяч на сьогоднішній момент часу, тобто це не є двадцять, відповідно.
Безперечно.
Що, в принципі, вражає в цій економіці, що підучи працювати, наприклад, касиром у магазин, можна заробляти більше, так?
Там навіть ще менше. Це, ну, на жаль, правда.
Це диспропорція дуже дивна в економіці.
Ніж, ніж викладач, касир буде заробляти набагато більше.
І е, дивіться, ну що робити, якщо вже отак притиснуло, давайте будемо вважати, що це у молодих людях і так далі.
Так.
Давайте хоча б хвилина у нас залишається.
Е, шукайте методів і тих витрат, які ви можете попробувати зменшити за рахунок різних факторів.
Угу.
Наприклад, не обов'язково дивитися всі нові фільми в той самий момент часу, як ви, е, ну, як вони тільки вийшли.
Угу. В кінотеатри йти, ага.
Можна дивитися через півроку.
Так.
Можна пробувати, наприклад, купувати одяг не до сезону, а якраз поза сезоном, і це будуть
Угу. Наперед, так. Угу.
І два варіанти, ви зараз там договорите, а ми нам з нашими глядачами поділимося вже після восьмої години.
нижчі витрати.
Професор Київської школи економіки Михайло Колісник був у нашій студії. Зараз перегорнемося на наступну частину. Увага на екран, друзі. Доброго ранку всім.